Хочу вам також повідомити, що Закарпатська область налічує найменше офіційно зареєстрованих наркозалежних осіб, вона становить лише 218 чоловік, і найменше осіб, які схильні до вживання наркотичних засобів. Їх становить всього-навсього, офіційно, ще раз говорю, офіційно зареєстрованих, значить, їх всього-навсього є 980. Це також найменша кількість осіб такої категорії по державі. Загалом же, значить, якщо брати в розрізі, то це дійсно територія, яка найменш уражена цим негативним явищем і соціальним злом. От. Разом з тим, враховуючи географічне розташування Закарпатської області, генеральним прокурором було наголошено на активізацію діяльності всіх правоохоронних органів, в тому числі і націлювання органів прокуратури на боротьбу із транзитом, контрабандою наркотичних засобів, транзитом їх через територію Закарпатської області, а також в першу чергу націлювалася робота правоохоронних органів на викриття злочинних угрупувань, а також осіб, які займаються збутом. Оце має бути пріоритет у діяльності органів правоохоронних області, саме збут наркотичних засобів. Не вживання, не особи, які схильні до вживання, а саме збут. Що стосується бюджетного законодавства, це також є одним із пріоритетів роботи органів прокуратури, дотримання бюджетного законодавства, попередження розкрадання бюджетних коштів, їх розтрати, нецільового використання. І з цією метою також, значить, на захист інтересів держави прокурори з метою попередження, а також уже фіксації вчинених злочинів порушено 40 кримінальних справ, винесено 76 приписів і подань, опротестовано 25 незаконних правових актів, до відповідальності притягнуто 149 осіб. Що стосується боротьби із адміністративно караною корупцією, то в області складено 125 протоколів, із них 29 органами прокуратури, 55 органами внутрішніх справ, 35 Служби безпеки і 6 Державної податкової адміністрації в області. Є ще, виникають ще деякі запитання щодо якості складення відповідних протоколів, але разом з тим необхідно відмітити, що практично левова частка протоколів проходить через суд і винні особи, відповідно, притягуються до адміністративної відповідальності. Якщо ж брати в розрізі суб'єктів адміністративної відповідальності, то серед них 9 правоохоронців, це 2 працівники органів внутрішніх справ, 1 інспектор митної служби, 3 працівники прикордонної служби, 1 працівник Державної податкової інспекції, 2 співробітники Міністерства надзвичайних ситуацій. 19 службових осіб місцевого самоврядування 4-ї категорії, 25 осіб 5 і 7 категорії службових осіб місцевого самоврядування, 2 військовослужбовці, а також 5 держслужбовців райдержадміністрації і 2 облдержадміністрації. Що стосується <clears throat> наглядової діяльності за державною комунальною власністю, банковою і банківською діяльністю, то тут необхідно відмітити, що це на цьому наголошує і президент, на це нас націлює генеральний прокурор, що банки, банківська діяльність, тобто кредитно-фінансова діяльність держави, значить, вона в першу чергу це є тим лакмусовим папірцем, на якій стадії у нас, як розвивається економіка, як йдуть інвестиції, це є одним із основних показників. Тому це також знаходилося в полі зору, ці питання знаходилися в полі зору прокуратури області. Із цих питань у нас порушено 27 кримінальних справ, з яких 18 відносно працівників банківських установ. Ну, тут схема зрозуміла і ясна. Значить, працівники банківських установ приймають участь у злочинних схемах щодо надання відповідних або необґрунтованих кредитів, позик, от, або ж вдаються до фальсифікації документів, які стають підставами для того, щоб, значить, особи, які винні даному банку, отримали, десь перекредитувалися в інших банках. Ще одним із самих актуальних питань, які є для нашої області, це є питання земельне. З урахуванням того, що нинішнє керівництво держави, також генеральний прокурор націлює на безпосередньо, значить, щоб кожний день у нас із цього приводу кожне рішення, яке приймається органами місцевого самоврядування, органами влади на місцях, воно пройшло через, опрацювалося в органах прокуратури і йому давалась відповідна оцінка. З цією метою генеральний прокурор вніс навіть зміни у штатний розпис Генеральної прокуратури і прокуратури областей. З цією метою, значить, природоохоронний відділ, який існував у кожній прокуратурі області, розширений. Відповідно, змінена його назва. Це відповідний відділ у кожній області, створений відділ нагляду за одержанням природоохоронного і земельного законодавства, збільшена їхня чисельність. А це є питання є дуже актуальним і для нашої області, Закарпатської області, так як у нас дійсно практично більшість території знаходиться під покровом лісу, а також гірська місцевість. Тому <clears throat> це питання є досить, досить актуальним безпосередньо для Закарпатської області. З цього приводу нами, органами прокуратури, порушено 32 кримінальні справи, опротестовано 216 незаконних правових актів, внесено 103 приписи і подання, до відповідальності притягнуто 53 посадові особи, з них 9 контролюючих органів.
Знаєте самі, що ми висвітлюємо в засобах масової інформації результати співпраці із органами, які проводять оперативно-розшукову діяльність, дізнання та досудове слідство, що за наслідками вжитих ними заходів значна кількість службовців Держкомзему в області притягнута до кримінальної відповідальності за вчинення корупційних діянь або за отримання хабарів в зв'язку з виконанням ним використанням службового становища. В загальному, врешті, хотілося б відмітити, що ми бачимо ще проблему у тому, що в області, незважаючи на те, що за документами прокурорського реагування постановляється рішення на усунення негативних наслідків, таких як пов'язаних із завданням відшкодуванням збитків за рішенням судів, відшкодуванням коштів за рішенням судів і так далі, але є проблема із виконанням цих судових рішень. Зараз прийнято рішення це питання проаналізувати, вивчити, і щоб в подальшому, значить, активізувати саме реальне виконання, саме безпосереднє наповнення і бюджету, і виконання рішень судів, пов'язаних із відшкодуванням збитків, заподіяних як особі, так і державі. Крім того, є ще одна проблема, на якій би я хотів зупинитися, і хочу відмітити, що в Закарпатській області, значить, відмічений саме найменший відсоток судової репресії щодо обрання міри покарання, пов'язаного з позбавленням волі. Всього-навсього у 23% кримінальних справ, направлених до суду, судом винесено вироки щодо 23% осіб, які притягувалися до кримінальної відповідальності у вигляді позбавлення волі. Врешті ж, були інші міри покарання, які не пов'язані із реальним виконанням, із реальним відбуванням покарання у відповідних закладах департаменту виконання покарань.